До нас можливо попасти тільки через знайомих. Плавання входить в комплекс нашої підготовки, в тому числі плавання з зав'язаними руками та ногами.
Похорон воїна, так називається обряд, аби потрапити у ваш підрозділ.
Людина сама собі копає яму, записує ті речі, від яких вона хоче звільнитися. І її закапує в землю. Наш командир Титан – це не класичний командир, який сидить в штабі, це бойовий офіцер. На вишках Бойка він був з нами. Як з таким командиром не йти? Були різні операції в тилу ворогів. Логічне завершення нашої діяльності – це смерть, вона поруч. Коли люди готові до цього, як правило, вони і виживають.
Перемога України для вас коли настане в цій війні?
Так ми вже перемогли ще на початку.
Я хочу зауважити про вашу цивільну професію. Ви штурман, та, наскільки мені відомо.
Штурман.
Це просто потім наші глядачі зрозуміють, чому це важливо з огляду на ті операції, які ви виконували в Чорному морі і не тільки.
Я маю приналежність до військової служби з дві тисячі дев'ятого року. Воював в АТО в складі одного з розвідувальних підрозділів дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік. Ну і після повномасштабного вторгнення. Враховуючи мій військовий досвід, це повітряно-десантні війська, розвідувальна служба. Само собою, що мені був цікавий ГУР. До нас у підрозділ я попав ще коли не було назви «Артан», це була група людей. Було бажання максимально ефективно приносити користь суспільству з тими людьми, в яких ти будеш максимально впевнений. Так і почалось.
Хто може загалом потрапити у ваш спецпідрозділ «Артан»? Як формувався склад?
До нас можливо попасти тільки через знайомих, які мають певний рівень довіри. Потім іде процедура, співбесіди, ціла купа перевірок різного роду, поліграфи. Людину вивчають дуже сильно, тільки після цього приймають рішення. Ті люди, з якими я знайомий, це виключно добровольці, замотивовані, у яких практично всіх була можливість не воювати, які досить непогано жили, але не могли стояти осторонь цієї проблеми, в яку в наше життя внесла Росія. У нас багато майстрів спорту, чемпіонів по контактним видам спорту, бокс, тайський бокс, боротьба, ем ем а. Людина, коли впала, вона може вставати і йти до своєї мети. Ну, як на рингі ти вийшов, ти розумієш, що перемогти противника, ти можеш побувати в нокдауні. Головне – встать Через себе, воно формує характер. А от з психології тяжеліше.
Похорон воїна, так називається цей обряд, аби потрапити в ваш підрозділ.
Це стара практика, ще наші предки, козаки-характерники, та й від цього воно в різних культурах тільки різна назва. Практика заключається в чому? Людина собі копає яму там один метр завглибшки. Чому не глибше? Тиск землі сильний, якщо ми будемо закопувати глибше, то людину може банально придавити землею. Людина сама собі копає яму, бере бумажку, записує ті речі, від яких вона хоче звільнитись. Спалює бумажку, настроюється, бере водолазну маску з трубкою і її закапує в землю. В чому сама суть і мета, щоб досягти? Людина втрачає контроль над своїм тілом. Кислородне голодування організму, воно також навіює там тривожні думки в деякому аспекті. І сам контроль над втратою ситуації, ти не можеш себе контролювати. Ти залежиш в повній мірі від своїх товаришів.
Время.
Саба, время вже.
І от ти розумієш, що ти залежиш від них, виробляється довіра. Дуже цікаві душевні переживання. Коли тебе звідти викопують, ти втрачаєш орієнтування в часі повністю. Ти не розумієш, скільки пройшло. Цікаво, знаєте, коли ти лежиш там, ти в масці, звуки, от коли ця земля на тебе шурхотить. Ти розумієш, як це буде по-справжньому ці переживання. Ти готуєшся до того, ну, що логічне завершення нашої діяльності – це смерть, вона поруч. Коли люди готові до цього, вони знають, що вони роблять, навіщо вони це роблять. Як правило, вони і виживають.
На яких напрямках ви встигли побувати за час повномасштабної війни?
Підрозділ, ну, спочатку це були бої за визволення Києва. Це були операції Херсонський напрямок, Миколаївська. В тій стороні були. Це була битва за Бахмут, Енергодарська операція. Були різні операції в тилу ворогів. Я безпосередньо приймав участь в Енергодарській операції, безпосередньо був на тому боці. Ми зайшли, висадилися. Були операції на Харківському напрямку. В Чорному морі також робота в тилу ворога, що під собою подрозуміває. Робота з залізничною інфраструктурою, з лініями електропередач, склади, збір інформації. Є інформація про скупчення сил противника в тих чи інших місцях. Ми вже можемо передавати інформацію на штаби, а там уже приймають рішення щодо враження їх. Зведена група, вона в себе включає різні підгрупи.
Тобто є підгрупа розвідки, є підгрупа евакуації, є підгрупа догляду, ну, група досмотра. Ну, наприклад, якщо ми маємо на увазі там класичну засідку, одні люди здійснюють вогневе враження, одні люди здійснюють прикриття, є такі групи визначені, які здійснюють безпосередньо огляд місця події. Всі операції, в яких я приймав участь, я в них пишаюсь, немає ні одної більш важливої чи менш важливої з моєї точки зору. Поясню чому. Всі мої люди цілі, з ким я заходив, з ким я виходив, всі живі. Це для мене головний критерій топ-операції.
Під час одного з завдань штурмова група російських сил зіштовхнулася з вашим спецпідрозділом. Це публічна інформація, це каже ваш колега Лютий в інтерв'ю, що був тоді присутній Кирило Буданов на цій операції, він по рації зв'язався із російським військовим.
Так і є. Ну, вони вийшли в ефір, там якісь свої умови пробували надиктовувати.
А що їм Буданов відповів?
Ну, відповідь була такою, що вони здалися в полон групою. Так це справді було.
І скільки людей після розмови з ним здалися в полон?
Я, наскільки я пам'ятаю, це було більше десять, скільки не пам'ятаю, десять-двадцять група штурмова, як вони самі називають, русські.
Як ви готуєтесь до виконання завдань? Скільки планів А, Б, С, Д є, коли ви ходите на завдання?
Як правило, чотири-п'ять варіантів. Основний, запасний там, і альтернативні варіанти. Ми стараємось максимально розрахувати ситуацію, прорахувати її до дрібниць. У нас штабні офіцери також приймають участь в бойових діях. Безпосередньо наш командир Титан – це людина, яка не класичний командир, який сидить в штабі, це бойовий офіцер, який приймає безпосередню участь в бойових діях.
Приклад наведете? Хоча б один.
На вишках Бойка він був з нами, як з таким командиром не йти.
А ще один приклад.
Та безліч. На операції в тилу ворога людину евакуювали за лінії за тридцять хвилин. Він там був присутній особисто, як тільки почув, що поранення отримав один з його бійців.
Найвідоміша ваша операція, Артану мається на увазі, відбулася поблизу так званих вишок Бойка. У вересні в Головному управлінні розвідки відзвітували про цю операцію, назвали її унікальною. Вишки Бойка – це нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Можете розповісти деталі? Що тоді відбувалося, оскільки в медіа теж є інформація, що один із ваших бійців на позивний Конан чотирнадцять годин потім провів у відкритому морі? Але ви його врятували, ваші колеги, мається на увазі.
В Чорному морі це відкрите море, навіть якщо температура повітря тепла, там вітер сильний, людина мокра, її пронизує. Ти там замерзаєш, там потрібно бути гарно вдягнутим. Це були гідрокостюми для плавання з аквалангом. Вишка – це в першу чергу був закритий простір, короткі дистанції, з собою брали автоматичну короткоствольну зброю. Брали з собою, звичайно, протизенітні засоби, там дуже багато літаків літає. Ну і керовані ракети з собою були, гранатомети. І ми попали в шторм, у нас наш човен занурився в воду, напевне, відсотків на шістдесят. Так, кулеметник, який стояв на носі з кулеметом, він з головою зайшов в воду. І це була не хвиля, ну, там шторми сильні. Ну, за допомогою вищих сил та шкіпера ми, у нас не було втрат, ми вийшли. Сказати сухими з води, не скажу, що сухими, трошки мокрими, але вийшли цілими і здоровими.
На вишках Бойка є інформація, що там же російські гелікоптери приземлялися, так? За потреби.
Там є площадки вертолітні, є навіть відео, де їх спецназ Еф Ес Бе відпрацьовував. Я не веду облік битих противників, не веду облік захваченого майна. Це не підпадає під мою компетенцію. В відкритих джерелах було вказано, що захопили ер ел ес Нева-Б і захопили там некеровані авіаційні ракети НАРи з Рюма. Нева-Б, ер ел ес, радіолокаційний комплекс. Наскільки я розумію, він контролював все побережжя
Ну, тобто рух суден у Чорному морі, та, загалом російських.
загалом. Вони втратили цю можливість.
Наскільки я розумію з ваших слів цю операцію, українську воєнну розвідку не прикривала авіація в той час, коли в небі над Чорним морем було повно російської авіації. Наскільки це великий ризик для вашого життя?
Ми розуміємо, куди ми йдемо. Так, якби було прикриття зі сторони авіації, було б набагато краще. Простіше, зручніше, безпечніше.
Я тому на початку інтерв'ю і розповів глядачам про вашу цивільну спеціальність, що ви штурман, та ви доклали руку до планування цих операцій в Чорному морі, розкажіть.
Так, укладав. У нас таких немає, щоб говорили просто аби говорити. Тобто розумна ініціатива у нас відбувається. Це, це ж добре. Одна голова добра, а коли їх багато, завжди можна зробити краще. Я готував своїх людей, ми плавали, плавали, ми багато плавали на човнах. Я не можу вам розголошувати цю інформацію. Взагалі плавання входить в комплекс нашої підготовки, в тому числі плавання з зав'язаними руками та ногами. Плавання в уніформі, у штурмових черевиках, вони набираються водою, тягнуть вниз, також одежа. Вона стає мокра, сковує рухи. Людина повинна з себе зняти бронежилет Р П С, щоб вона могла всплисти. Такі тренування також у нас проводяться. Знаєте, напевне, самий зворушливий момент, який у мене був за всю службу, це порятунок побратима Конана. Я тоді прийшов з моря раніше. Ми ж виходимо без телефонів своїх особистих. Коли прийшов, я отримав інформацію, що Конан випав за борт. Ну, відкрите море, знаючи, що це таке, скільки кілометрів від берега, які там хвилі. Я скажу чесно, я думав, що шансів немає. Я був дуже втомлений, максимально втомлений. Ліг спати, проснувся і узнаю, що він живий. Бачите, це такий приклад, от я для себе виніс урок, ніколи не потрібно здаватись. От наш командир все зробив для того, щоб його знайшли. Це дуже тяжко знайти людину в відкритому морі. Дуже тяжко. Ну, практично нереально.
З якими видами російських військ ви найчастіше перетинаєтесь на передовій? І які враження вони на вас справляють? В сенсі підготовки, моральної стійкості і так далі.
Що я за них можу сказати? Можу вам сказати, що на вишки Бойка вони не висадились. Знали, що ми там є, не висадились. Їх було проще нас розстрілювати літачками, було проще нас безпілотниками бомбити. Розумієте, тут таке питання, якщо на то пішло, офіцерська честь. Як офіцер може вбивати мирне населення, як вони робили Ірпінь, Буча, Бородянка? Про що ми можемо говорити після таких ситуацій? Якщо людина йде свідомо вбивати, гвалтувати мирне населення, офіцерська честь, де вона?
Перемога України для вас коли настане в цій війні?
Так ми вже перемогли ще на початку. Вони ж сюди не зайшли. Ми з вами в Києві розмовляємо, люди живуть цивільним життям. Хіба на цьому перемога? А тимчасово окуповані території будемо все робити для їх звільнення.